Всім привіт! Мене звуть Ірина і це мій канал про вінтажні прикраси. Я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця вінтажної крамниці в інстаграм Cats Vintage. Сьогодні мені прийшов новий лот з eBay в такій коробці і ось так насипом насипаний у пакет. Ми розглянемо сьогодні цей лот, а порахуємо, скільки є прикрас, оглянемо, які вони, ознайомимося, можливо, з якимись новими марками, що зазвичай в eBay продавці не дуже гарно пакують прикраси. Ось так. Коли я отримала цей лот, я дуже розчарувалася, бо він був дорогий. Тож, я зараз дуже чекаю, щоб подоглянути за всіма прикрасами, протерти, розкласти по окремих пакуночках, щоб вони не терлися один від одного. Тож, почнемо з цієї прикраси, що ви вже бачили. Буду діставати по одній. Це ось такий браслет з таким малюнком, схожий на індійський браслет. Багато в вінтажному світі таких латунних індійських браслетів. Мені здається, що це латунний браслет. В той час багато вироблялось таких прикрас, і зараз вони є. Можливо, тут була позолота, бо він такий вже матовий, і залишилось ще таке чорніння. Такий величкий браслет. Наступна прикраса – це ось такий браслет. Бачите, тут релігійна тематика. Це як Ноїв ковчег. Тут є такі вівці маленькі, пташечки, і всіх по парі два слоника, ще пташечки, верблюдики є і сам ковчег. Я знаю, що у якоїсь відомої фірми була така прикраса. Не думаю, що це вона, треба пошукати, та, здається, має бути маркованою. Якщо я знайду, це кот стрибнув на стіл, а я прикріплю. Я думаю, що тут довжина сантиметрів 18-19, може трішечки більше. Я вирішила зробити кадр трішечки поближче до прикрас, щоб було зручно їх розглядати, коли я просто болтаю, а тут от кіт сидить.
А цей лот був дуже гарний на фотографіях, я вам скажу, і він був дуже дорогий. І коли я його отримала так в пакеті, я трішечки розчарувалась. Я бачила на фотографії всі прикраси, але можливо, що я якісь не так дуже гарно роздивилася, що про це я думала, що воно марковане, наприклад. Ось такі прикрас ще в мене не було. Це кераміка і деколь. Така парочка, дівчина і чоловік. Але що мене розчарувало, це ось такий скол. Його на фотографії не було видно. Тобто це вже не зовсім повноцінна прикраса. Я знаю, що можна якось це виправити за допомогою полімерної гліни або якихось композитних матеріалів, але ось такий скол є. Ще вона брудна, ну це не бруд, це, я думаю, клей. Треба відчистити. Такий гарний замочок старенький. До речі, це може бути дійсно стара річ. Це схоже на Т-образну застібку і на S-образний замочок. Не знаю, треба подивитися, яких років це може бути прикраса. Просто що такі застібки були у 30-х роках, але я не думаю, що це скоріш за все, імітація такої прикраси. Я не думаю, що вона дуже стара, але буде цікаво дізнатися насправді, скільки ж їй років. Ось така підвіска. Вона кольору розового срібла. Я не знаю, чи буває таке, але вона ось така світло-рожева. З такими вісюлечками. Чуєте, як терехтять? І філігранна основа, такий піон або мак, бачите, такі китиці. Цікаво, я не знаю, чи вдасться мені підібрати під цю прикрасу ланцюжок. Мені цікаво, що це взагалі за метал такий. Чи може бути це срібло покрите якоюсь шаром міді? Думаю, ні. Хоча теж треба дослідити і теж по віку не скажу. Ось ця прикраса, це, скоріш за все, 80-90 роки. А ось ці, якщо чесно, я в замішательстві, не знаю, що це може бути. Такі часи і що це за стиль. Наступна річ – це ось такий браслет. Світлий метал. Це, скоріш, або світле золото, або срібло. А є ось, бачите, на застібці сліди часу. Ну, зазвичай застібка завжди страдає. Це схоже на listner або на coro по дизайну. Бачите, зелені камінці і камінці Аврори Боріаліс.
Дуже гарно сяють на сонці. Гарний. Давайте оглянемо. Це покриття, це схоже на listner або coro. Я такі прикраси вже бачила. В них ось такі от, звичайно, з'єднаннях, там, де механічне тертя, є сліди часу. Давайте глянемо на застібку. Так, є маркування і це listner. А це прикраса 60-х років, виробництво Америки. Дивіться, в мене є ось така книжка з прикрасами. Зараз я вам покажу схожі прикраси. Це кольє від coro. Це взагалі, зараз я показую вам coro, потім знайду listner. Ось такі кольє від coro. В мене одне таке вже є. Зараз я вам його покажу. Ось таке кольє світлого золота. Така сама стилістика, як у coro. І якщо немає маркування, то слід дивитися на ось такі концевички. Бувають, що прикраси coro або listner не марковані, а зараз ми подивимося теж listner також. Ось ви бачите такі прикраси 50-х, 60-х років. Є ось тут ще декілька варіантів кольє. До речі, от бачите, такий самий браслет такої ж схожої форми. От ось таке кольє, прямо з такою ж китицею. Ось вони всі. Ось це, до речі, дуже гарна і визначна річ. Таку брошку дуже дорого можна купити зараз. Дуже гарна. Колись я б хотіла собі таку придбати в колекцію. Ще схожі кольє. І зараз я вам покажу listner. А ось браслетики. Бачите, однакова стилістика. Ось так. Ось прикраси від listner, бачите, дуже схожі з прикрасами від coro. Такі самі от кольє. Навіть концевички схожі. Мені здається, що це може бути одне виробництво. Схожі за структурою браслети, ось кольє з термосетного пластику, ще кольє. Дуже схожий дизайн. От гляньте, яке кольє золотого тону, це фіолетові кристали, хоч на відео і не видно, і штучні перлинки. Тут стан збереження ліпший. Такі, бачите, лілейнички або, не знаю, кали, схожі на якісь квіти. Дуже гарний. Можливо, його не носили. Ось такий концевичок. Але маркування на ньому немає. Цей браслет listner, він маркований. Ось ця прикраса в моїй колекції десь вже близько 2 років.
І так, про компанію listner. Компанія listner відкрилася у Нью-Йорку в 1900-х роках. Набула популярність у 60-х роках, а також була популярна в 70-х, в них було багато прикрас ар-деко, ось таких квіткових прикрас. Ось цей лот заявлявся як лот з цілими маркованими прикрасами, то тут мають бути пари для усіх сережок. Але поки що я їх тут не бачу, ці кучі. Наступна брошка, вона схожа якраз на прикраси coro або listner. Це приблизно ті самі роки. Ми бачимо тут гарячу емаль такого бежевого пісочного кольору. Тут ми бачимо один скол. Я думаю, що його, ну, якщо це маркована прикраса, його можна не виправляти, а якщо не маркована, то можна виправити гель-лаком. У мене немає, але можна цим зайнятися. Бачите, я сказала, що вона по стилістиці 50-ті, 60-ті, стан емалі, клей. Це, до речі, все пластик, це не скло. Але по оборотній стороні я можу сказати, що вона значно молодша. Я не думаю, що це 50-ті, 60-ті. Думаю, що це молодша прикраса, думаю, це 80-ті, 90-ті роки, хоча схожа на стару. Дивна. Теж одна із прикрас загадок, які треба дослідити, подивитися. Але в пару до зелених прикрас чому ні? Наступна прикраса. Ось такий чудовий браслет. Такі браслети називають тенісними, бо це доріжка кристалів, яку часто дівчата одягали на гру в теніс. Бачите, такий замочок, як часто буває у ювелірних прикрасах, щоб не загубився. А тут була позолота, я бачу, що вона вже місцями втрачена. Так, давайте його розкриємо. Теж десь 17-18 розмір. Гарні кристалики, усі на місці. Ось один потемнівший, можливо, його заміняли. То я подивлюсь, чи є в мене вінтажні кристали, і може заміню його, бо він прям центральний кристал. Дивно, скоріш за все, його замінили. З обратної сторони має сліди носки, але треба почистити, можливо, це все прибереться. Наступна прикраса – це ось такий кулончик локет. Так, давайте відкриємо. Сподіваюсь, там не буде ніякої фотографії, бо коли ти відкриваєш локет, ти або чекаєш фотографію, бо тобі цікаво, хто там, або боїшся, бо, скоріш за все, це вже не живі люди, так, щоб не зламати нігті.
Ну, фотографії тут немає. Ну, це... Ні, це такий метал з чорнінням. А тут імітація, вставка імітація годинника в золотому обрамленні. Приблизно 70-ті роки. Треба буде знайти до цього ланцюжок. Наступна прикраса – це щось 80-ті-90-ті роки, скоріш 90-ті. Ось такий композитний ангелочок. Колись були такі рамки з цього матеріалу або іграшки на ялинки. Ось такий ангелочок під свята комусь буде гарним подарунком, наприклад, бабусі. Наступна прикраса, я, якщо чесно, теж думала, що вона маркована, але як тільки взяла в руки, зрозуміла, що ні. А схожі прикраси були у Sarah Coventry і, здається, у Avon також. А це скляний елемент, на якому теж деколь дві рози, темніша і більш рожева. Металеве обрамлення таке геометричне. Підвісочка, треба знайти ланцюжок. Бачите, ось такий як бензиновий перелив. От я зустрічаю останнім часом такі метали. Мені здається, що це десь 80-ті роки. Я не знаю, що це за властивість металу, але вона іноді відчищається, іноді залишається таким бензиновим переливом. Тож, думаю, що це 80-ті роки. Такий величенький кулончик, ви бачите, він так по співвідношенню набагато більший, ніж оцей. Тут десь сантиметрів 5. Так, у нас вже три кулончика і жодного ланцюжка. Цікаво. Так, думала, що це ланцюжок, а ні, це малюсінький браслет. Схоже на позолочений, гарного стану, без недоліків, дуже симпатичний браслет. А маркувань я тут не бачу, але, можливо, вони десь є просто малюсінькі. Гарненький такий браслетик. Знаєте, коли дівчата люблять носити багато браслетів разом. Ці, можливо, не дуже, хоча, думаю, так, ці, можливо, не дуже виглядають в парі, але от з декількома такими тоненькими браслетами можна скласти гарний комплект.
Наступна прикраса. Так, витягну декілька, бо вони заплутались. Ось такий браслетик. Жгутики тут не ткані, це все метал, і він підійде на дуже маленьку ручку. Він розтягається, у мене от 15,5 він підходить, і на більш величкі ручки він теж підійде, бо він розтягується. Його назва підходить від сумочки. На сумочках та гаманцях були такі застібки. Ось, і від цього є назва браслета, не пам'ятаю, може підпишу, може не підпишу. Знаєте, напишіть в коментарях, це вже буде 100%. Так, ще одна прикраса. Ось такий кулончик, сучасний ланцюжок. Це не срібло, це просто метал. І до нього ось такий кулончик. Ланцюжок вже темний. Подивлюсь, чи можна почистити, чи не можна. Ось такий от гарний кулончик, епоксидна смола, і там якісь бльосточки-пелюсточки, приблизно 2 см. Думаю, що це 90-ті 2000-ні роки. Як бачите, цей лот не одного стилю, тобто він дуже різноманітний. Наступна прикраса – це ось такий зажим на хусточку. Ось такий гарний. Наприклад, у вас два, у мене зараз з собою хусточки немає, але, от, наприклад, є два кінця хустинки, які можна зав'язати між собою, а можна їх пропустити через кільце. У мене в крамниці таких декілька зараз є. Ось так. Бачите, як гарно виглядає. Можна не тільки так, можна по-різному його зачіпляти, але ось як варіант. Наступні прикраси. Так, вони заплутались між собою. Зараз будемо розпутувати. Ось така пара кліпс. Глянцева ребриста основа, такі кліпси-трубки. А тут зверху ще ось такі проволочки намотані. Є звичайна, а є така, як жгутиком. Кліпса, теж десь 80-ті роки. Оце все треба буде зняти, почистити, надіти на них новенькі подушечки в мене є. Без маркувань.
Наступна річ. Ось такий елегантний тоненький браслет, от якраз в пару до цього. Вдвох будуть дуже гарно виглядати. Так, дивимося маркування. Маркувань наче немає. Ні, маркувань немає. Замочок лобстер, такий крабік. Приблизно в них однаковий розмір, може трішечки відрізнятися. Бачите, яке цікаве плетіння в нього. Такі більш класичні ланки. І ось така величка ланка, тобто вони так перемежуються. Наступна прикраса ще один браслет. Це браслет з шармами. Він такого класичного плетіння. У нього ось така застібка, коробочка старенька. І на ньому якісь циферки. LBL 464. Не знаю, що це може значити. Можете придумати собі самі або написати в коментарях. Я знаю, що американці люблять браслети з шармами, на них чіпляти перші літери своїх діточок або онуків і їх скільки їм років. Наступна прикраса. Ось такий браслет. Неймовірно гарні кристали пезель, це скло, дуже гарні, і він на магніті. Тут вже трішки стерлося покриття, але виглядатиме дуже цікаво. А покриття в гарної якості на самих деталях, тобто тут нічого не видно, тільки застібка, бо застібка, скоріш за все, там, коли людина, наприклад, пише, треться об стіл. Гляньте, як гарно. Фіолетовий камінець, зелений, такий персиковий, червоний. Теж приблизно 18-19 см. Наступні прикраси тут у такому кульочку. Не знаю чому. Давайте розглянемо, що тут є. Ось така невеличка брошка. Або це буква С, або це просто така маленька брошка, штучні перлинки. Думаю, вона старенька, десь 70-ті роки. Давайте її закроємо. Чи вона закривається взагалі? Бачите, отак от вона закривається, а з голкою чомусь не хоче. І мені здається, що голка якась затовста для цієї брошки, тож це треба якось без камери посиджу, це все зроблю.
То тут можна це робити дуже довго. Але мені чомусь здається, що, бачите, вона трішечки якась... Ага, я зрозуміла, тут дуже м'який метал. І, скоріш за все, вона піде на виброс просто, бо вона може зламатися. Треба подивитись. І я думаю, що це була брошка, а кільце, просто що вона зламалась. Тут всього не видно, мені, ну, тут відпиляно, так. Я думаю, що це відломана брошка кільце. Все. Тут нема чого розслідувати. На жаль, дуже м'який метал, скоріш за все, вона просто в мене може зламатися в руках. Подивимося, що з нею можна зробити. Думаю, що вже нічого. В пакетику також лежала ось така кліпса. Мені вони, їх було дві, я точно пам'ятаю, це одна з прикрас, заради яких я купила цей лот. Насправді, я думала, що вона має бути маркована. Бачите, маркування ніяких немає, пальцями треба все чистити, новенькі подушечки. Я думала, що це Anne Klein або Моне, гляньте, які вони гарні. А там я знайду, має бути друга кліпса. Але вона не маркована, теж жаль. Як бачите, багато прикрас в цьому лоті вже в неналежному стані, тобто немає того ідеального стану, про який казав продавець, але деякі прикраси мені дуже подобаються. А ось наступна прикраса – це ось такий лев, це підвіска. Він якийсь такий чудний. Бачите сліди клею, така от мордашка в нього є. Угу, я думаю, що вона чуть-чуть відклеїлась, тримається тільки за рахунок цього типу гвинтика. І це фірма Razza. Я знаю, що в них є ціла колекція зодіакальних прикрас. Це дуже дорога компанія. В них прикраси стартують там від 150 доларів за штучку, навіть в такому стані. В них була зодіакальна колекція, там різні знаки зодіаку, були брошки, були підвіски. А зараз я вам покажу схожу прикрасу в каталозі. Це дуже колекціоновані прикраси, зараз ми на них подивимося. Razza. Інша назва Лука. 131 і 280. Угу. Ось, бачите? Тут дві прикраси. Я думаю, що це діва. А ну тут і підписано, що це діва 150-100 доларів. І ось такі Таурус, це, напевно, тілець. А от каблучка 35-60 доларів, а оцей від 75 до 125. І це ще старий каталог.
Ось такі ціни на прикраси цієї компанії. Мені, якщо чесно, дуже цікаво тримати таку річ в руках. Думаю, що це оригінальний ланцюжок, але він обірвався. Треба, може, там буде знайти або почепити на інший ланцюжок. За цією прикрасою ще треба доглянути, можливо, виставити її на eBay. Усі прикраси, що ви тут бачите, деякі з них можна придбати в крамниці, вони будуть виходити в оновленнях, деякі з них потраплять в мою колекцію. Дякую вам за перегляд. На цьому ми завершуємо наше відео. В наступному відео я покажу ще декілька прикрас, заради яких я купляла цей лот. А зараз ми прощаємося з вами з котиком. Тут така прощальна вставочка. Ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося на цьому каналі на другій частині цього лоту.